Доброго дня, дівчатка! Я рада вітати вас на нашому YouTube-каналі. Мене звати Юлія Жуковська, я співзасновниця і головний технолог брендів ECO GRIT та Dip by ECO Grit. Ми виробники пилочок для пилочного манікюру та безпечних систем для довготривалого покриття нігтів. Сьогодні хочу з вами поговорити про те, чим відрізняється гелева база і база DIP. Багато хто думає, що їх можна заміняти, що взяти пудру, наприклад, з ДІП-системи, а покривати її на гелеву базу, і все буде ок. Насправді далеко все не так, тому хочу більш детальніше на цьому зупинитися. В основному всі продукти, які зараз з'являються на нейл-ринку, це похідні від гелевої системи. Тобто це якісь тверді, більш м'якіші, пружніші, там, кольоровіші, я не знаю, а які завгодно гелі. І через те багато хто думає, що це одне й те саме. Діп-система, діп-база і гелева база. Але у гелеву базу входить дуже багато компонентів, і це мономери, олігомери, пігменти, загущувачі, фотоініціатори. І фотоініціатори тут потрібні для того, щоб запустити процес полімеризації, як ви вже знаєте. Да? УФ світло впливає на фотоініціатор, і фотоініціатор випускає певну енергію, яка запускає полімеризацію тих мономерів і олігомерів, які є усередині складу. Також гелева база може мати трошки запаху, кислого, солодкого, хвойного, неважливо. Це пахнуть саме мономери. І має випаровування, яке ми з вами не відчуваємо. Діп-база дуже проста за складом. В неї є мономер, який складає від 80 до 96% самого складу, та стабілізатори, які впливають на те, щоб база не входила в автополімеризацію. Діп-база не може бути кольоровою, вона лише прозора, тому пігментів там немає. І також вона не має практично запаху, але має випаровування, які ми будемо відчувати. І саме через те, що у цієї бази є випаровування, багато майстрів бояться цього матеріалу, тому що не зрозуміло, як воно може подразнювати слизову, наприклад, і не викликати алергії. На випаровування бази DIP ми можемо повпливати, працюючи над витяжкою, поклавши на витяжку вологу серветку і на столі або біля стола поставити зволожувач, який буде моментально впливати на молекули парів, молекули стають інертними, більш важкими і починають осідати, на відміну від гелевої бази. Там ми на пари повпливати взагалі майже не можемо. Діп-база полімеризується не від УФ світла, вона полімеризується від тепла наших рук, від тепла навколо і від вологи у повітрі. Цим вона дещо схожа на акрилову систему, на мономер з акрилової системи, тому що там також матеріал висихає від тепла і від вологи. Але Мономер від акрилової системи має дуже такий насичений різкий запах. По суті, це той самий запах, який буде і в гелевих продуктах, але в гелевих продуктах він дуже менш концентрований, я б сказала, тому що цей мономер використовується в базах у незначному відсотку, а в акриловій системі мономер майже в чистому вигляді. Якщо в гелевій системі база може відповідати багато за які функції, тобто є бази для укріплення, є бази для адгезії, є бази там, які скотч-бази, хард-бази, які завгодно взагалі. І дівчата навіть записують курси з приводу того, як правильно обирати базу, як її користуватися, як ще щось. Ну, тобто база – це такий універсальний продукт, який закриває дуже багато питань. То в DIP-системі база має єдину функцію – це склеїти матеріал з матеріалом, тобто пудру з пудрою або пудру з нігтем. Також бази відрізняються тим, що база DIP, вона дуже швидко старіє. Цей матеріал може постаріти прямо на очах, якщо на вулиці дуже-дуже жарко і почне сколюватись дуже рано, не доноситься там 3 тижні. Але для того, щоб цього уникнути, потрібно купувати базу свіжу, тобто у того виробника, який постійно ввозить цю базу, який постійно її оновлює і який піклується про її склад та свіжість. Це точно не може бути ніяка база за ліжки, це точно не може бути база якась невідомого бренду, яка продається в Україні там раз на 4 тижні, тому що невідомо, скільки вона пролежала у виробника. Це по-перше. А по-друге, мономер у базі має бути гарно очищений. Якщо він буде погано очищений, він буде швидко старіти, він буде нестабільний і невідомо, як він себе поведе у носці. Я не бачила ще жодного разу бази, яка б коштувала недорого, ну там як на ліжки буває, не знаю, по 30-50 гривень, і щоб вона носилася. Я вас запевняю, я перетестила 100-500 мільйонів різних заводів-виробників, і ми через 3 роки майже нашої роботи змогли обрати саме ту базу, з якою ми працюємо зараз і в якій ми впевнені. Також бази DIP, вони відрізняються швидкістю просихання. Тобто вони виконують одну функцію – це склеювання матеріалу, і другий нюанс, який в них є, це швидкість просихання. В класичних системах, там, де є всі 5 степів, тобто праймер, база, активатор, топ і очищувач, там база сохне трошки довше, ніж хотілося б.
Тобто, якщо ви майстер-початківець і хочете працювати з DIP-системою, я раджу брати нашу базу Step 2. Вона сохне від активатора, для неї потрібно трошки більше часу, і покривати нею значно легше, на відміну від нашої Universal бази. Universal база у складі має вже активатор частково, і за рахунок цього за нею потрібно ще й встигнути. Якщо ви не новачок, welcome. Якщо ви новачок, будете жалітися на те, що щось там не долипає, пудра не пристає як потрібно, якісь розводи, щось десь не вдається. Але якщо порівнювати базу Step 2 і базу Universal Base, то база Step 2 трошки швидше старіє, ну, процентів буквально на 15. А база Universal Base буде носитися на ті ж 15% довше. Тобто наші очікування від Step 2, вона носиться 3 тижні плюс, база Universal Base 4 тижні плюс. Ну і давайте проведемо той експеримент, який я вам обіцяла. Спробуємо, як працює база DIP і гелева база з пудрою. Подивимось, як виглядає і те, і те, і наскільки матеріал буде міцний. Поїхали!
Для нашого з вами експерименту я взяла дві глянцеві тіпси, я їх не бафила. Далі мені потрібен буде м'який пензлик, тобто щіточка, і пудра 465, це контрастна темна пудра з колекції Pantone. Вона нам для цього експерименту якраз гарно дуже підійде. Саме для покриття базою я буду використовувати базу нашу Step 2 і якусь невідому базу з Аврори. Якось брала її на тести, вона в мене завалилась, тому сюди вона гарно підійде. Наношу перший шар бази Step 2, він має бути тоненький, щоб не приминався і гарно просихав. Після цього занурюю тіпсу в пудру під кутом 45 градусів, буквально на 3 секунди. Постукуючи по тіпсі, прибираю залишки пудри. Відкладаю її у сторону і приступаю до покриття гелевою базою. Гелева база, вона така тягуча, хоч і не густа, але все одно вона гелева, і її потрібно покривати тонко, тому я наношу і максимально стягую усі залишки. Далі прямо над баночкою іншою тіпсою присипаю це все діло пудрою багато-багато разів, для того, щоб база гарно набрала на себе пудри. Після того, як я візуально впевнилася, що все в мене скрізь потрапило де потрібно, я відправляю на 60 секунд тіпсу у лампу. І далі приступаю до другого шару покриття діп-базою. Перед цим етапом важливо струсити залишки пудри щільною м'якою щіточкою. Знов занурюю у баночку, рахую 1, 2, 3 і дістаю тіпсу. Відкладаю тіпсу у сторону і повертаюся до гелевої бази. Також Попередньо прибрала залишки пудри і наношу базу. За рахунок того, що база тягуча, вона не може потрапити в усі мікрощілинки між пудринками, тому мені потрібно прям втирати її у поверхню нігтя. Знов присипаю добре і відправляю в лампу на 60 секунд. Тепер в мене лишилась остання черга третього шару. Я не буду покривати зараз тіпси прозорою пудрою, це ми робимо для експерименту, тому робимо просто кольором. Зовсім не боюся того, що в мене стоїть баночка біля УФ-лампи, тому що, нагадую, Step 2 не сохне від УФ-проміння. І після того, як я покрила і занурила в пудру, я наношу Step 3 активатор. Перед цим мені потрібно гарно струсити залишки пудри. Активатор вже дає такого трошки ефекту вирівнювання цих крупиночок, і матеріал залишається просихати. Покриваю тепер останній шар гель-лакового топу, і я вирішила занурити в баночку пальчик тіпсу, да, для того, щоб показати вам, який відбувається ефект. У нас приминається матеріал. Ну, як бачите, навіть колір різний вдався після нашого експерименту. Але опил може все змінити, тому я вирішую підписати тіпси для того, щоб нічого не переплутати. Для опилу я, звичайно, обираю нашу пилочку Grit 1, яка дуже вдало з цим всім справляється. Не дивлячись на те, що вона для пилочного манікюру, Grit 1 класно опилює штучний матеріал. Покриття, яке було зроблене повністю з ДІП-системи, воно пилиться нормально, звично, нічого незвичайного не відбувається. Пил мілкий, білий, все окей. Покриття, яке було з гель-лаковою базою, пилиться також норм, але пил такий має рижий відтінок. У мене все було потім риже, і пилка, і фон, і стіл, і руки, і одяг. Не дуже комфортно. Це відбувається за рахунок того, що матеріал не повністю набрав у себе базу, тому що база загуста, хоча вона рідка, і не повністю пішов цей контакт, який мав бути. Тому і навіть при знятті, я вам далі покажу, вони себе поводили по-різному. З гель-лаковою базою все лишилося такими пупиришками, і я сподівалася, що воно все перекриється. Для цього я буду використовувати гелевий топ, а для DIP покриття обираю топ DIP. Після нанесення активатора має пройти 1-2 хвилинки і далі можна наносити топ. А поки що я покриваю тіпсу другу гелевим топом. І тут мені вже все не так. Я почала покривати топом глянцевим і бачу, який в мене став нерівномірний колір. Хоча пудра має бути рівномірною. І от так це не ок. Я відправляю з топом тіпсу у лампу і далі покриваю вже степом 4 другу тіпсу, яка повністю має діп покриття від початку до кінця. Діп-топ покривається у два шари, і навіть після першого шару ми не бачимо такого ефекту, як було у попередньої тіпси. Покриваю далі другий шар і лишаю висихати. Діп-топ також, як і база, висихає на повітрі від парів активатора. І як бачите, різниця очевидна. Чому не можна міксувати бази? І база від DIP та база гелева будь-яка, вони різні. Далі я вирішила спробувати це все зняти з тіпси. Я не просто так її лишила глянцевою, для того, щоб це все діло відійшло. І так як в мене діп ще не зовсім просохла по своїй товщині, вона знімається такими великими кусками, не ламається, а рветься. Наче, знаєте, така м'якенька. І вона знімається повністю пластом з усієї тіпси. Що не можна сказати про матеріал, який в нас вийшов з базою гелевою. Там вона знімається шарами. І ці шари дуже погано між собою склеїлись. Тобто матеріал не перетворився на один суцільний матеріал. І окрім відшарування матеріалу, просто від нігтя, ми можемо ще зіштовхнутися з тим, що він у нас буде сам по собі розшаровувати. Тож такий у нас був експеримент. Працюйте правильно, з розумінням, і я сподіваюся, що у вас питань більше не лишилося. Якщо вони є, задавайте, пишіть свої коментарі, лайкайте це відео та підписуйтесь на наш канал. Пока-пока!